Друзі, всім привіт! Ми з вами поговорили про середньовічну рекламу, про рекламу давнього світу. Зараз я вам пропоную поговорити про рекламу з Африки, сучасну. Знаєте, ми з вами з'ясували в попередніх двох відео, що навчитися, в принципі, можна у будь-яких кейсів. Навіть кейси, які були реалізовані 4,5 тисячі років тому, зараз вони можуть бути актуальними і подарувати вам якісь знання, дати вам якесь натхнення і згенерувати якусь ідею. І є в нашому світі такий от феномен, як африканська примітивна реклама, як цей африканський примітивний кіт, да? Примітивний африканський кіт. І ця африканська примітивна реклама, вона виражається своєю наївністю, але разом з тим вона дійсно може працювати. І як вона працює, на які важелі вона тисне в голові у людей, ну от ми сьогодні з вами і розберемося, а можливо чомусь і навчимося. Тому вмощуйтеся зручніше і поїхали. Перш за все, друзі, дуже вам дякую, що ви стали спонсорами на моїй монобазі. У мене зараз вже 80 спонсорів, я вам дуже вдячний. Сподіваюся, що набереться ще більше і це допоможе мені робити ще більше літаків для Збройних сил України. Дуже вам вдячний, як я вам уже і звітував, в цьому місяці ми робимо 5 дуже дорогих літаків. Тому прошу підтримати, щоб було трохи легше, бо голова розривається, ще й доводиться записувати ці відео і писати сценарії по ночах, щоб збирати побільше донатів. Дуже вам буду вдячний. І так, примітивна реклама в Африці. Що це таке, на мою думку? На мою думку, це яскравий пласт народної творчості, яка переплітається з маркетингом і охоплює в собі саморобні вивіски, гасла, транспаранти, оголошення з мегафонів, кричалки з маршруток, пісенні слогани, інші якісь там неформатні формати. І в різних регіонах континенту вони бувають різні. Тобто на заході одні, на сході інші. Там складаються всюди свої унікальні традиції реклами. Дуже багато гумору є в африканській рекламі, вірування переплітаються з цим всім, специфіка мови, культури і так далі. І ми давайте зберемо сьогодні з вами таку міні-енциклопедію цих усіх форм. Почнемо з Західної Африки. Що таке реклама в Західній Африці? Це яскраві вивіски, філософські гасла і дуже-дуже-дуже багато впевненості у продукті. Західна Африка відома розмаїттям своєї примітивної реклами. Малий бізнес тут традиційно рекламує себе через виставки, вивіски ручної роботи, які одночасно і інформують, і розважають. Приміром, у Гані, Нігерії, Кот-д'Івуарі, в сусідніх країнах перукарні салони прикрашають входи фанерними щитами з намальованими модними зачісками і дотепними назвами.
Такі знаки часто малюють народні художники звичайними яскравими фарбами і додають туди дуже багато гумору. Наприклад, на малюнку зразок ганійської перукарської вивіски з зображенням популярних зачісок, які називаються Perm Cut, Oboy Model Cut, Boeing 707 і так далі. Тобто відповідні назви, які привертають уваги перехожих, примушують їх там з цього всього посміятися, і вони називають зачіски, ну, характерно до якоїсь асоціації із популярної культури. Ну, тобто навіть і в наших реаліях це було би смішно, якщо ви приходите в перукарню, а вам перукар викладає цей список, каталог стрижок, і там ваша зачіска називається Том Круз, або там цей Boeing 707, або щось подібне. Ну, ви би теж зацінили, ви би теж посміялися. Кіця, ти собі ніяк не знайдеш місця. Я тобі знайду зараз. Ось тут. І знаєте, як ми з вами розбиралися в примітивній первісній рекламі, так і тут. В принципі, корені ось цих банерів і так далі, вони походять з одних і тих самих обставин. В давнину люди просто могли сидіти під деревом і займатися якоюсь перукарською майстерністю або шити щось, так? І все, що в них було для того, щоб сигналізувати про те, що вони там знаходяться, це просто вивіска, яка зроблена їхніми ж руками. Ну, зараз, в принципі, ми спостерігаємо те ж саме, але просто це все відбувається вже в приміщенні. І можна сказати, що це, по суті, вже африканське таке фольклорне мистецтво. Окрім стаціонарних вивісок, які стоять або висять на вулицях, також є і мобільна реклама, яка от є невід'ємною частиною західноафриканського пейзажу. На вантажівках, автобусах і таксі тут пишуть короткі гасла, часто філософські якісь такі сентенції або релігійні вислови. Ці надписи на транспорті настільки поширені, що вони є культурним кодом цього регіону. Наприклад, на бортах нігерійських та ганських автобусах часто можна побачити гасло типу "No condition is permanent", тобто ніщо не вічне, або "No food for lazy men", типу немає їжі для лінивих, або "The Lord is my shepherd", тобто Господь це мій пастор. Кіця, будь ласка, не тусуй тут все, господи. Водії через такі надписи передають пасажирам і усім навколо часто свої життєві принципи і надії. Ну, по суті, як у нас там в 90-х, 2000-х були модні усілякі там статуси в соціальних мережах або якісь навіть татуювання, так, там, типа, ніхто не може мене судити і так далі. Так само вони пишуть на автобусах, і водії так само виражаються. Багато гасел мають релігійний характер, відображають ще глибоку набожність цього регіону. І якщо проаналізувати, уявіть собі, є вчені, які аналізують надписи на автобусах в Гані. І якщо проаналізувати ці всі надписи, То можна сказати, що було проаналізовано 438 цих гасел. Можна сказати, що більшість із них релігійні, позитивно релігійні афірмації. Така популярність релігійних референсів підкреслює, що для них віра важлива, є одним із ключових їх елементом життя. Ну, в цілому, ось такий вайб. Якщо ми подивимося на Східну Африку, чим вона відрізняється? Східна Африка відрізняється тим, що це транспортне мистецтво, народна поезія, і у Східній Африці примітивна реклама особливо помітна в сфері громадського транспорту. Мікроавтобуси і таксі-буси тут вже описані нерелігійними символами. Вони називаються там мамату в Кенії чи дала-дала в Танзанії. Вони не просто перевозять людей, вони стали руховими полотнами для самовираження. І у Найробі матату славляться вибуховими графіті, тобто більш уже серйозний підхід. Цілі борти вклеєні в портретами музичних зірок, яскравими малюнками, неоновими надписами. Ну, просто всі хочуть виділятися серед конкурентів в боротьбі за пасажира. І це просто є ціла мамамута культура. Водії змагаються, чий бус яскравіший, гучніший. І повірте мені, це працює через те, що більш яскраву маршрутку і більш гучну обирають, щоб там просто весело провести час по дорозі. В результаті міські вулиці перетворюються на виставку поп-арту, а самі автобуси просто на щоденники молодіжної культури. Можна побачити, якщо їде автобус, оформлений якимись давніми трендами, то це значить старий автобус. Сідаємо в той, який оформлений в TikTok, коротше. Написи на них можуть бути там англомовними чи на локальних мовах. Наприклад, популярні гасли «Хакуна Матата», тобто життя без турбот, «Менда поле хаджіквалі», той, хто йде повільно, не спотикається, і тощо. Також якась така філософія, і таких от наклейок дуже багато на всіх автобусах. У Танзанії і на узбережжі Суахілі існує давня традиція наносити прислів'я і приказки на громадський транспорт. І ну, це, як ви бачите, є і в Західній Африці, і Східній Африці. Але, на жаль, дослідники кажуть, що це мистецтво вже чомусь поступово занепадає. Дедалі більше власників маршруток обирають готові друковані наклейки або взагалі нічого не клеять, і традиція ця поступово зникає. І для старших людей це ностальгія, через те, що для них, от, коли маршрутка без надпису, то це не маршрутка. Раніше ці знаки були всюди, вони кажуть, на велосипедах, даладалах, а тепер мало хто пише собі цитат і клеє їх собі на лоба. Ну і в чому відмінність Східної Африки і Західної Африки? В Західній Африці більше плакатів, менше упор на автобуси. Автобуси у них це філософія. А у Східній Африці навпаки, більше на автобусах реклами, менше на плакатах.
Центральна Африка. Народна реклама між містом і селом. Центральноафриканські країни, такі як Демократична Республіка Конго, Камерун, Чад і так далі, вони також багаті на деякі неформальні рекламні практики, хоча і менш відомі назовні. У великих містах можна побачити суміш західноафриканських і східноафриканських впливів, тобто мальовані вивіски ремісників тут не менш поширені і в перукарнях, і в шиномонтажах, і у кравців, і так далі. Усі користуються послугами місцевих художників, і це вже тут стоїть як індустрія виготовлення реклами. Тобто там вже не самі люди це все оформлюють, а йдуть до спеціальних художників. І один із таких майстрів у Дуалі, відомий як ТЗ, прославився серією перукарських знаків із чотирма чоловічими та двома жіночими головами, що стали колекційними екземплярами. Їх купують за скажені гроші, і я там заходив на сайти аукціонів цих вивісок, їх беруть за тисячі доларів. У Центральній Африці також важливу роль відіграє релігійна і світоглядна реклама на транспорті, як і в східній, і в західній. Багато автобусів і маршруток Габону, Камеруну прикрашені релігійними або філософськими надписами, але уже французькою мовою. Але часто вони пишуть неправильну граматику, там не in God we trust, а trust in God, щось таке. Поруч може бути і фрази на місцевих діалектах. Особливо колоритною є вулична реклама в торгових кварталах центральноафриканських міст. Ринки часто рясніють саморобними ліхтарями і надписами на стінах. На зовнішніх стінах магазинчиків можна побачити розпис реклами пива, мобільних операторів, безалкогольних напоїв. Іноді їх малюють самі бренди, але у стилі, що гармонує з місцевим середовищем. Наприклад, в Демократичній Республіці Конго настінні реклами концернів з продажу напоїв виконані вручну, тобто Кока-Кола сама малює там вручну собі знаки, і це є частиною міського мистецтва. До речі, в ексклюзивних відео для спонсорів ви побачите сюжет на цю тему. Загалом центральноафриканська примітивна реклама балансує між такою традиційною і сучасною. Вона менш комерційно кричуща, але вона більш зберігає оці традиції саморобних промоушенів. Південна Африка. От тут теж є цікаві моменти, вона трохи відрізняється. Це реклама на стінах, реклама на колесах. Південний цей субрегіон, це там Зімбабве, Замбія, Малаві, Мозамбік, Південно-Африканська Республіка. У них які є особливості? По-перше, настінна реклама – це офіційна і стихійна. Наприклад, у містах на стінах будинків часто можна побачити розмальовані, намальовані прям великі логотипи великих брендів.
І це мобільні оператори, безкоштовні газети, пивні марки і так далі. Тобто така форма промоушена, просто на стіні малюється великий логотип якогось бренда. І великі компанії іноді пропонують власникам будинків реставрувати ці будинки за те, що вони нанесуть на них свій логотип. І цілі квартали є прикрашені логотипами Pepsi, Vodacom, Coca-Cola. І це от відбувається на стінах будівель вздовж дороги з аеропорту. Коли ви їдете в пар з аеропорту, то ви можете спостерігати ось ці великі бренди. На жаль, як показало журналістське розслідування, місцеві жителі нерідко отримують за це лише саму фарбу чи дрібні якісь подарунки, а обіцяної реставрації і обладнання для покращення життя в цих будинках бренди рідко надають, дурять бідних африканців. Попри спірність такої практики, факт залишається фактом: міські і сільські поселення по всій Південній Африці насичені такою спонсорською рекламою. А от як з ними розплачуються чи ні, це вже, можна сказати, їхні проблеми. Від сільських магазинчиків у Малаві до хатин у південноафриканських таунашилах, усюди стіни слугують просто дешевими білбордами для товарів першої необхідності. Не менш цікава і транспортна реклама у цьому регіоні, Південно-Африканській Республіці. У Зімбабве і Замбії маршрутні таксі, там вони вже називаються комбі, також несуть надписи, подібні до західноафриканських, багато там релігійних і так далі. Ці всі гасла, креативні культурні символи, в принципі, ви можете зрозуміти, що автобуси – це, мабуть, головний рекламний плейсмент по усій Африці. Але є ще аудіо і відеоформати примітивної реклами в Африці. Окрім візуальних образів, в Африці існує багатий пласт усної реклами, яка не менш колоритна. Ще з доколоніальних часів роль живої реклами виконували африканські глашатаї, як і по всьому світу ми з вами розбирали, так? Це були такі міські оповіщувачі, хто не дивився ці відео. Вони ходили по селах, містечках, вони вигукували новини, вони вигукували імена вождя або громади, або громадян, розказували, доносили їм різні послання. В Нігерії, і ця традиція збереглася і до наших часів. І найпопулярнішим рекламним інструментом в Нігерії є глашатай в невеликих містах і селах. І його сучасне втілення – це вуличні торгівці, що вигукують інформацію про свій товар.
На базарах Західної Африки і нині це все можна почути, як продавці на весь голос вихваляють свої там плоди, рибу, складаючи різні примовки, різні римовані дразнилки. І ці голосні вуличні крики та речівки найпримітивніша, але найщиріша реклама, яка веселить народ і яка складає дуже чіткі асоціації із товаром. В результаті базар перетворюється на живий театр реклами, як ми з вами і уявляли в минулих відео. Все, вже сьоме відео записую, <laughs> звісно, в мене вже не працює язик. З розвитком технологій традиція глашатаїв перейшла і на колеса. У багатьох країнах поширена мобільна реклама з мегафону, тобто їде велосипед або будь-який інший колісний транспорт, і в ньому стоїть мегафон, і він оголошує рекламне оголошення. І, ну, це може бути і якийсь просто автобус із мегафоном, а може бути і велосипед. А якщо автобус ще й оформлений в якомусь стилі, то взагалі це розрив. Мегафонна реклама, і по суті це є фактично сучасний еквівалент барабана, який часто використовували глашатаї, бо вона кричить сильніше, ніж голос. Вона швидко доносить звістку до тих, хто не читає газет чи не має там якогось радіо. Популярним форматом є пісенні слогани, джингли. Ну, в принципі, вони використовуються і в усьому світі в рекламі, коли рекламний слоган проспівується або римується. Африканські продавці часто співають на ринку. Ну, ви знаєте, африканці взагалі часто співають. Деякі торговці ліками влаштовують цілі міні-вистави, створюють жартівливі куплети про чудодійну діяльність, ну, властивості своїх ліків, щоб зібрати навколо себе дуже багато натовпу і розповісти про свій товар. Але ви знаєте із середньовічної реклами, що такі лікарі називалися шарлатанами. Із появою доступного відео, із появою 4G інтернету в деяких регіонах Африки з'явилася традиція вірусних локальних відеороликів. Ну, це вже ясна річ, це просто-напросто TikTok, але сучасні дослідники кажуть, що в Африці зараз TikTok почав з'їдати усі формати. Ну і ясна річ, що локальний контекст. Знаєте, в принципі, такий у нас досить такий загальний розбір, але я радий, що наситив це все картинками і ви на це все подивилися.
Африканська реклама, вона наповнена гумору, наповнена традицій, і брендам є чому повчитися на африканських ринках через те, що доводиться адаптувати свою рекламу в дуже багатьох інтерпретаціях. І регіони можуть бути дуже віддаленими від себе, або може бути таке, що в сусідніх селах проживають племена з різною ментальністю, мовою, релігією і гумором взагалі. І тому адаптуватися треба дуже потужно, з дуже великими труднощами стикаються бренди, коли адаптуються в Африці. Але ми побачили з вами, що яким би не був складним ринок, але що працює? Гумор, традиції, щирість, пісня, рима. Здавалося би, такі прості речі, такі банальні, але робочі в будь-якій точці нашої планети. Дякую, що ви подивилися на цей розбір відеоряд. Всіх вас ціную, всім goodbye.